Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів, і сьогодні я хотів би вам розповісти про наступну вакансію. Отже, робота полягає в розвезенні на тентах напоїв від заводу-виробника по клієнтам. Переважно водії працюють з понеділка до п'ятниці, дуже рідко коли субота. І якщо суботу водії виходять, то оплачується робота додатково. Заробітня плата складає 2800-2900 євро в місяць. Водії самостійно займаються завантаженням і розвантаженням продукції. Робота денна. Бази фірми знаходяться поблизу містів Дортмунд, Кьольн і Франкфурт. Додатково нагадую, що далі в мене є діючі вакансії на автобус, на розвозку почти Deutsche Post і на розвозку BDF контейнерів DHL. Всі вакансії потребують наявності параграфа 24. Тож, якщо у вас немає раптом цього документу, зверніться до мене, і я вам допоможу його оформити. Якщо вас зацікавила ця вакансія, то, будь ласка, зверніться зі мною за ось цим номером телефону. А на сьогодні все. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал і поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!